Я тебе настільки сильно люблю, що навіть готовий або готова віддати за тебе життя. Ви дуже контролюєте іншу людину, хочете знати про неї все. Любов – це страждання. І цією любов'ю можете просто, якщо це дитина, виховати інфантильну особистість. Він починає злитися, може навіть докласти рук, щоб вивільнитися з-під такої любові, яка його душить. Ви абсолютно несвідомо прокладаєте місточок саме в ту частинку вашого партнера, щоб він став залежним від вас. Для того, щоб наша внутрішня дитина була ресурсом, ми, як дорослі, маємо її налюбити. Люди, які мають гіпертрофоване любов до інших, мають досить низьку самооцінку. Любов – це баланс. Я віддаю і отримую. Вітаю! Я психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні з вами хочу поговорити про те, як люди люблять занадто сильно. Уявляєте? Це ціла проблема, яку варто усвідомити, і якщо ви в собі знайдете ці симптоми, що ви почали любити занадто сильно, то обов'язково починайте з цим щось робити. Що саме, розберемо пізніше. Якщо вам цікаво вже стало про те, що можна любити занадто сильно, і це може шкодити як вам, так і тим, кого ви любите, то натисніть зразу ж на вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково дослухайте до кінця. Тож, в якому випадку ми можемо стверджувати, що ви любите занадто сильно? А ви знаєте, для цього є конкретні маркери, які висвітлять цю проблему. Вони її підсвітять, як наче зсередини. Ну, в першу чергу, якщо ви вважаєте, що любов – це страждання, якщо ви вважаєте, що ви настільки сильно любите, а людина вам не вдячна і тільки постійно вам дошкуляє якимись своїми претензіями або якимись своїми витівками, які ранять ваше серце, то ви любите занадто сильно. І вам треба позбавлятися цієї, я б сказала, токсичної любові. До речі, люди дійсно, наприклад, жінки, можуть і вміють так любити. Потім самі ж собі шкодять, бо в їх підсвідомості існує установка, що любов – це суцільні страждання. І тоді вони дивуються, що не можуть знайти кохання свого життя. Причому в даному випадку я зазначу, що це стосується не тільки стосунків з протилежною статтю, це стосується навіть дитячо-батьківських стосунків, де мама чи тато можуть настільки сильно любити дитину, що постійно у цієї дитини викликати відчуття і потребу бунтувати проти цієї любові. Чому?
Тому що людина, яку люблять занадто сильно, відчуває себе як в тенетах, як наче її постійно хтось тримає і контролює. До речі, це наступний критерій, що якщо ви дуже контролюєте іншу людину, хочете знати про неї все, хочете забезпечити їй абсолютно, як начебто, комфортне життя і не даєте права вибору, не даєте можливості самостійно обирати, ви любите занадто сильно. І цією любов'ю можете просто, якщо це дитина, виховати інфантильну особистість. Якщо це ваш партнер, викликати величезну бурю просто роздратування, гніву і, відповідно, буде багато конфліктів в таких стосунках. Тож, ви також можете зрозуміти, що ви любите занадто сильно, якщо ви постійно думаєте лише про свого партнера. Ви живете його бажаннями, його потребами, його думками. Ви не можете нічого робити іншого. Ви суцільно, як наче залежні від свого партнера. Це вже дійсно залежність. Це любовна залежність, яка нічого не має спільного з близькістю, якої ви прагнете. Бо чим дужче ви любите іншу людину через страждання і контроль, через ось такі прояви гіпертурботи чи гіпер якоїсь опіки, тим далі ви від щирих, люблячих, дійсно добрих, толерантних, емпатійних відносин. Якщо ви дуже сильно виправдовуєте свого партнера, адже в якийсь час він починає зриватися і він не хоче такої любові. Він починає агресувати, він починає злитися, може навіть докласти рук, щоб вивільнитися з-під такої любові, яка його душить. А що робите ви, якщо ви любите занадто сильно? Ви починаєте його виправдовувати. Ви виправдовуєте свого тирана, ви виправдовуєте людину, бо ви її любите занадто сильно. До речі, люди, які люблять занадто сильно, вони дуже часто це і говорять. Я тебе настільки сильно люблю, що навіть готовий або готова віддати за тебе життя. А чи варто? Чи варто така залежність від об'єкту вашої любові, щоб ви віддавали за нього або за неї життя? Навіть наші улюблені діти, яких ми народили, ми поки носили в собі, як мами, ще були абсолютно з ними в єдності. А потім вони пішли в світ, їх треба вчасно відпустити. Треба, щоб відбулася сепарація, і тоді така дитина стане щасливою. І тоді вона дійсно буде відчувати і нашу любов, і турботу, а ми не будемо її душити. Тож вчасно зупинитися дуже важливо. Знаєте, Те, що ви любите занадто сильно і не отримуєте від цього задоволення, може призвести до цілої низки психосоматичних розладів. Ви можете постійно хворіти як психологічно, так і тілесно, і не усвідомлювати, що це пов'язано саме з вашою ось цією неймовірно потужною, але ілюзією любові. Тож давайте розберемо, які бувають характеристики людей, які причини могли призвести до того, що ви стали такою сильно люблячою людиною. Ну, перше, якщо ви виросли в неблагополучній сім'ї, то, звичайно, створивши свою сім'ю, ви починаєте любити занадто сильно свого партнера, а потім своїх дітей, для того, щоб компенсувати те, що не отримали в дитинстві. Іншими словами, ми можемо сказати, що дитячі психотравми, вони приводять вас і формують у вас оцей психокомплекс бажання іншого налюбити так, як ви не отримали самостійно. Але зазначу, ми не можемо дати іншим те, чим не наповнені самі. Тому для того, щоб цього не проявлялося, маєте спочатку налюбити себе. І практично кожен мій колега, та що колега, я сама постійно, коли говорю про любов до себе, я починаю з теми внутрішньої дитини. Я абсолютно впевнена, що ця субособистість всередині кожного з нас, яку ми називаємо внутрішньою дівчинкою чи внутрішнім хлопчиком, це наш потенційний ресурс, а також джерело величезної кількості різних проблем. І для того, щоб наша внутрішня дитина була ресурсом, ми, як дорослі, маємо її налюбити. Для цього ви можете використовувати, наприклад, практики роботи з внутрішньою дитиною. Ви можете їх отримати на моєму каналі «Українська душа. Віддзеркалення традицій». Посилання є під цим відео і під всіма відео на моєму каналі. Ви заходите в телеграм-канал «Українська душа», там я так говорю не про психологію, там про українську душу в контексті традицій, але там багато є практик і медитацій. Також ви можете підписатися на мій чат-бот Академії Поле любові. І там також є багато тестів, рекомендацій, практик для вашої самодопомоги і вашої реабілітації, якщо ви відчуваєте, що ви любите занадто сильно, а вас не цінують. Дуже часто, коли люди хочуть прив'язати до себе партнера, щоб він був залежний від їхньої любові, вони проявляють гіпертурботу. Так, Коли ви любите занадто сильно, це прив'язаність, як я вже казала, це залежність. Ви її формуєте, насичуєте різними своїми проявами, і людям спочатку подобається, що їх так люблять, про них так турбуються. А потім ви абсолютно несвідомо прокладаєте місточок саме в ту частинку вашого партнера, щоб він став залежним від вас, щоб він хотів вашої турботи, вашої любові. Але знову ж таки, це не про любов, це про формування залежності, яка врешті-решт може стати токсичною. І якщо розірветься така залежність, то буде боляче не тільки вам, а й вашому партнеру. Дуже часто ми розуміємо, що колись, коли ви були маленькими дітьми, ваші батьки, наприклад, вас залишали з родичами, з бабусею, з дідусем або старшими братиками чи сестричками. І у вас відбулося формування однієї із ключових травм – травма покинутості. Коли вас покинули батьки і пішли на роботу. Як начебто логічно, все нормально, але ви були маленькою дитиною і сформували страх самотності, страх того, що від вас ті дорогі і люблячі вами люди відвернуться. Тому ви можете годувати цю травму ось цією гіперзаботою, гіпертурботою, вибачте, і гіперлюбов'ю. Тому пам'ятайте, якщо ви виявили, що у вас є страх покинутості, то це також про те, що треба з ним працювати. Якщо ви виявили цей психокомплекс, то в нього треба занурюватися. Як правило, це досить така велика травма, бо працювати треба з вашими відношеннями і відносинами одночасно з батьками. І тут одною, як то фразою, не обійдешся. Тут я би рекомендувала вже звернутися до фахівця, до психолога і опрацювати дитячі батьківські травми для того, щоб вони не руйнували ваше життя. Якщо ви раптом, ми говорили про це вище, дуже догоджаєте своєму партнеру, ну просто, як то кажуть, робите за нього абсолютно все, партнеру або партнерці, так само це стосується, звичайно, і ваших дітей. Я вже казала, що такі діти будуть рости безвідповідальними. А яким стане партнер? А партнер стане вашою уявною дитиною. Ви з дорослої людини такою гіперопікою або гіперлюбов'ю можете з часом зробити дитину, яка буде лежати на дивані після роботи, вимагати до себе особливого відношення, і їй буде абсолютно все рівно, їй або йому, що ви також втомилися, що ви також потребуєте турботи. Спочатку вам це може подобатися, але роки будуть йти, і з часом у вас може не вистачати сил чи здоров'я, щоб задовольняти такі потреби вашого партнера.
Тож будьте уважними, не зробіть із свого дорослого партнера дитину, бо фізично він залишиться дорослим, а ментально, психічно своєю гіперлюбов'ю ви можете його зробити інфантом. В будь-яких стосунках, коли ви берете на себе більшу частину відповідальності за стосунки і кажете, це я винен, і відчуваєте величезну провину або величезний сором за те, що сталося з вами, або з вашим партнером, з вашими стосунками, то це вказує на те, що ви настільки сильно любите, або, як то кажуть, здається вам, що любите, що готові з собою закрити вашого партнера чи партнерку від будь-яких негараздів. Це також не норма. Ви маєте розуміти, що в стосунках, особливо в партнерських, відповідальність ділиться завжди навпіл. І ось тут якраз і ви розумієте, що працювати треба буде саме з почуттям провини, що ви перебрали на себе більше відповідальності, ніж вимагала того ситуація, з передачею відповідальності за певні прояви, певні рішення вашому партнеру. Звичайно, якщо ви себе побачили в всіх цих ознаках, то ви вже зрозуміли, що люди, які мають гіпертрофовану любов до інших, мають досить низьку самооцінку, мають велику кількість психокомплексів і досить нещасні, не дивлячись на те, що дійсно вміють любити і турбуватися про інших. Вони можуть штучно виглядати щасливими, коли забезпечують щастя своїх улюбленців. Але це штучно. Це штучно, тому що любов – це явище, коли ви віддаєте і отримуєте. Ні, ні в якому разі я не хочу, щоб ви сприйняли це, що любов – це я віддаю тільки для того, щоб отримати. Ні. Любов – це баланс. Я віддаю і отримую. І отримую обов'язково і від того, кому це віддаю, і від світу в цілому. Любов – це поле, чутливе до ваших думок, до ваших відчуттів, до ваших проживань. Я запрошую вас вивчати любов в різних варіаціях в Академії розвитку поле любові. В Академії розвитку поле любові ви можете також отримати мою консультацію як психолога. Для цього вам треба зв'язатися з службою турботи про клієнтів, вам як допоможуть підібрати навчальний проєкт онлайн. Ви можете дізнатися, де можна зі мною в живому форматі поспілкуватися. Я веду в Києві багато тренінгів по різним тематикам.
І, звичайно, як в живому, так і в онлайн-форматі ви можете отримати мою консультацію. Якщо вас сьогодні щось зачепило і ви відчули, що ваша любов, можливо, вже стає токсичною, завітайте в поле любові, потренуйте, прокачайте в собі поле любові, і ви дуже багато чого усвідомите, переосмислите, і ваша любов стане легкою і для вас, і для тих, кому ви її даруєте. Я бажаю вам любові, бажаю щастя, ментального, фізичного, духовного здоров'я. До зустрічі!